Рідна мати моя, ти ночей не доспала і водила мене у поля край села, і в дорогу далеку ти мене на зорі проводжала, і рушник вишиваний на щастя дала, і в дорогу далеку ти мене на зорі проводжала, і рушник вишиваний на щастя на долю дала. Хай на ньому
чотирнадцятого листопада виповнилося сто десять років з дня народження Андрія Малишка, видатного українського поета, перекладача, літературного критика, депутата Української ер ес ер третього-шостого скликань. Андрій Самійлович – автор всесвітньо відомої пісні про рушник, що сьогодні є національним надбанням України. З бідної тісної селянської хати в Обухові, неподалік від Києва, де народився поет, він виніс незрадливу любов до матері, до рідної землі, до пісні та слова.
Пісні унікальні. І пісня про рушник, і пісня про вчительку, і знову цвітуть каштани, і е, ми підемо, де трави похил. Ну, ви знаєте ці всі. І стежина. Надзвичайна популярність.
Мелодійна, лірична пісня про рушник, що вишитий натрудженими руками матері, на щастя, на долю для сина, її благословення зігріти теплом маминих рук. Твір, що став справжнім гімном материнської любові.
Музею пощастило, ми маємо дуже гарну добірку рукописів, рукописні зошити, меморіальні речі, листування до родини, причому листування періоду війни, Другої світової війни. І це справді унікальні листи, в яких дуже багато про літературу, про Україну, його біль за Україну, все те, що він відчував, ці листи і про його друзів, з якими він воював. У нього є такі рядки: «Немало ми воювали, стоптали чобіт рудих, і мертвих, якщо згадати, то я зажурюсь по них, і живих, якщо згадати, нехай заніміє плач, бо друзі йдуть полками, і я серед них сурмач».
Експозицію, що представлена в Національному музеї літератури України, приурочена сто десятій річниці від дня народження письменника. Вечір вшанування пам'яті Андрія Малишка, організований Національною спілкою письменників України.
Андрій Малишко Жив у драматичний час, в страшний час, Сталінщина, терор, червоний терор. Ми все це усвідомлюємо, що відбувалося на нашій українській землі, з нашим українським народом, з нашою українською інтелігенцією, що робила з нами Москва. Сталінська Москва, комуністична Москва. Дві сталінських премії отримавши, інші нагороди в нього були і премії. Він був нібито, скажімо так, обласканий, є таке слово, мабуть, це е, русизм, але я думаю, ви розумієте, про що йдеться, тодішньою владою. Уявляєте, як це складно, як це трудно було зберегти оце серце, таке щире серце, цю душу в той страшний час. Я просто не уявляю, наскільки це важко людині було це все зробити.
Мій батько, шевченківський лауреат Дмитро Кремінь, він зростав на творчості поетів-шістдесятників. І в першу чергу це стосувалося і лірики Івана Драча, Ліни Костенко, Миколи Вінграновського, Віталія Коротича, з яким йому потім вдалося не тільки познайомитися і заприятелювати. Але покоління студентів сімдесятих, вісімдесятих років – це ще живі спогади про живі голоси і Максима Рильського, і Андрія Малишка, і Павла Тичини, Миколи Бажана, які для багатьох поетів старшого покоління досі залишаються духовним, творчим, літературним орієнтиром.
Андрій Малишко – випускник Київського інституту народної освіти. Нетривалий час працював учителем української мови та літератури в Овручі, потім кореспондентом у газеті. «До бою вставайте» чи «Україно моя». Зворушливі рядки поезії Малишка – фронтового кореспондента в роки Другої світової війни. Його вірші з палким закликом до бою друкувала преса. Вони пронизані любов'ю і болем за розшматовану батьківщину, народжувалися у вихорі свисту куль та гуркотіння гармат.
В ті роки був дуже зболений Україною, вона йому боліла. І от оцю суголосність, оце його в контексті сучасності, це, власне, те, що ми хотіли донести сьогодні до наших відвідувачів.
Він був один із небагатьох, хто різко критикував і засуджував правопис Павла Тичини сорок шостого року. Він критикував позицію тодішнього міністра освіти Української ер ес ер Івана Білодіда, який випустив книгу і, власне, величезну кількість наукових праць, які були присвячені необхідності і доцільності зближення двох мов – російської та української. Насправді йшлося про приниження і витіснення української мови з усіх сфер суспільного життя, про так звані російсько-російські словники, які називали українсько-російськими, і все те, що називалося мовою міжетнічного, міжнаціонального спілкування. Тому позиція Андрія Малишка, вона є сильна, вольова і інтенсивна. І дуже добре, що цей творчий вечір проводиться.
Малишкова ота стежина в ріднім краї, одним одна біля воріт.
Його пісенні стежки ведуть до музею садиби Андрія Малишка, що на околиці сучасного Обухова на Київщині. Тут народився і виріс поет. Вшанувати його пам'ять до музею літератури приїхали й земляки з Київщини.
Обухову надзвичайно повезло тим, що в нашому мальовничому, чудовому, прекрасному місті народився такий видатний український поет, як Андрій Малишко. Ми його шануємо всі і раді тим, що наш Обухівський край сьогодні називають Малишковим краєм. Ми відзначаємо його день народження завжди з великими такими, шануємо його день народження, проводимо такі заходи, кожен рік покладаємо квіти біля його пам'ятника.
Як нащадки Малишкових стежків, шануємо дуже пам'ять його. У нас кожного року ми присуджуємо літературну мистецьку премію імені Андрія Самійловича Малишка. Ми вибираємо цих претендентів із когорти наших митців. У нас щороку проводиться поетичний рушник для осіб з інвалідністю. Цей фестиваль у нас уже набув всеукраїнського, і ми, міська рада, є засновниками цього фестивалю. Кожного року ми проводимо пісенний фестиваль «Рідна мати моя». Таким чином вшановуємо видатного нашого митця і земляка.
Андрій Малишко пішов із життя у лютому тисяча дев'ятсот сімдесятого року. Йому було п'ятдесят сім років. Окрім чудових віршів, він залишив поколінням українців, світові незабутні пісні. Творчий ужинок Андрія Малишка – поезія, що надрукована у сорока збірниках. Людина полум'яного темпераменту, творчого шаленства, він згорів дочасно, упав на шляху, полишивши нам золоті розсипи своїх поезій, нев'янучу красу своїх пісень. Так свого часу казав про Андрія Малишка Олесь Гончар. Пісні, які стали справді народними. Його щемлива пісня про рушник перекладена на сто мов світу. Цей твір занесено до культурної спадщини ЮНЕСКО.
Na nim kwitną do dziś tulipany i wiśnie. Żywa wciąż zieleń łąk, śpiew słowika wśród bzów. Jedyny na świecie, drogi mi, trochę smutny twój uśmiech. Nade wszystko, kochane, twe oczy są tu.
I jedyny na świecie, drogi mi, trochę smutny twój uśmiech. Nade wszystko, kochane twe oczy błękitne są tu.
无论我去
到哪里，最难忘母亲慈祥的笑容，最难忘母亲关怀的一双眼睛。无论我去到哪里，最难忘母亲慈祥的笑容，最最忘不了母亲那关怀的一双眼睛。
І на тім рушничкові оживе все знайоме до болю. І дитинство й розлука, твоя материнська любов.